Треба розуміти, що ви не є емоції, ви набагато щось глибше. І що? Що це глибше, ви запитуєте у себе, коли вас накривають емоції. Дуже хороша цитата є у одного із арабських вчителів духовних, яка, який говорить, ви схожі до емоційне тіло, воно пластичне, воно не, не прив'язане і так далі. Лише ваша увага там може, може зависнути, і щоб забрати цю залежність від болі і від будь-якої реакції, потрібно усвідомити, по-перше, що ви не є цим, але щоб пізнати себе, треба зрозуміти, що ви просто собі дозволяєте це. Ви просто пізнаєте це. Головне не судити, бо судить тільки розум, судить тільки его. Гарного всім перебування. Ми єдині, і ми завжди те, що є. І тому це непохитне і неподоланне. Отже, так, отже, у нас запитання. Радіємо. Марія, поясніть мій стан, він як гойдалка. То все прекрасно в радості, в любові. Деколи, коли слухаю пісні чи медитую, і там про шлях додому емоції накривають, сльози, ніби щось зсередини хоче вирватись, полетіть. Кажуть, що як дуже чогось хочеш, то потрібно відпустити, бо сильне бажання заважає. Це так? Бо я дуже хочу себе пізнати. Радію, що я з вами. Дякую, обіймаю всіх. Марії безмежна вдячність. Дякую вам за такий посил, за таке добро вашого серця. І саме це серце, воно, проживаючи життя, воно одягнуло одяг емоцій, одяг переживань. І коли воно починає рухатись, розкриватись, то такі почуття, емоції накривають завжди. Це непогано, але треба розуміти, що ви не є емоції, ви набагато щось глибше. І що? Що це глибше, ви запитуєте у себе, коли вас накривають емоції. Хто, хто відчуває, звідки йде відчуття? Тому що те, що відчуває, воно, скажем, зараз вам скажу, тому що коли от читаєш ваш текст, то знаходишся з вами в одному, на одній вібрації, ну, в одному полі, в одному розумінні. Ось то, коли емоції накривають, то це сприйняття, яке знаходиться у зовнішній увазі або у тому саме переживанні, яке прожило там колись, тоді, і це записано у вас, але це сприйняття ваше знаходиться. А ваша присутність, вона являється тим, завдяки чому виникають оці, оце сприйняття, оце проживання. Дуже хороша цитата є у одного із арабських вчителів духовних, яка, який говорить: ви схожі до, скажімо, до міражу в пустелі, яке здається водою, джерелом. А коли ви підходите до того джерела, ви помічаєте, що нічого там нема. Так само, коли ви шукаєте себе, ви помічаєте, що нічого нема. І тоді ви замість себе знаходите Бога. Тобто всюдисущність, безмежність і вічність. Отже, себе – це якраз те непомітне, що проживає і бачить крізь очі Марії, сприймає крізь тіло, емоції і так далі, але воно не являється ні, ні Марією <laughs> окремо, так? Ні цією емоцією. Воно просто є те, що завдяки чому якраз відбувається все, і це, цим є Бог. Це є Бог. Ось. І ну, для цього, щоб це пізнати, не треба нікуди йти і їхати. Воно є завжди, і воно якраз з вами говорить. Ще є таке, ще є така цитата щодо, коли ви починаєте пізнавати себе, ви, коли ви шукаєте Бога, ви натрапляєте на дзеркало. Тобто ви побачите світ як, як власне дзеркало. Але коли ви пірнаєте в нього, ви самі стаєте дзеркалом. Тобто тим, що відображає цей світ. Тому і те, і те являється вами, але по суті ви є одне. Звідки з'являється оце дзеркало, відображення, світ і так далі.
Це, скажімо, слова, які, в яких вкладено те, чим ви є. Але для того, щоб перебувати, вам треба слухати не слова, а просто бути. Навіть не спостерігачем, а перебувати у тому, що існує. Розвернутися від всього, що зовнішнє, абсолютно від всього, від відчуттів, іти вглибше і глибше. Спостереження повинні бути глибші і глибші. Не боятися сліз, сльози – це реакція на певний емоційний стан, емоційне тіло. Ну, це емоційне тіло так реагує, і воно праве, тому що воно багате своїм досвідом. І це, і цьому потрібно завжди бути вдячним, тому що емоційне тіло, воно пластичне, воно не, не прив'язане і так далі. Лише ваша увага там може, може зависнути і, скажімо, потребувати знов цієї емоції, не усвідомлюючи навіть, так? Потребувати емоції м, саможалю чи там болі, навіть не усвідомлюючи, що це просто зависання або прив'язка до цієї болі, це залежність також від такої емоції. А ви не є цією емоцією, ви те, що реагує, звідки йде реакція на цю емоцію, так? От, звідки реагує взагалі бачення на зовнішній світ, звідки реагує тіло, увага і так далі. Ось, і тому, щоб забрати цю залежність від болі і від будь-якої реакції, потрібно усвідомити, по-перше, що ви не є цим, що все це поле, в яке ви, яке ви прожили, є просто вашим, умовно кажучи, зберігаючим диском, завдяки якому ем, ви пізнавали отаке проявлення. Але, ну, скажімо, ваше життя, ваше буття було самопізнавальне сам, саме в такому ракурсі, в такому полі, в таких тонах і так далі. І треба розуміти, що це ви як сумку несете, розумієте, в якій є різнокольорові фарби. Але ця сумка не є вами.
І ці фарби, вони всі доречні, всі потрібні, і всі, за всі ці фарби потрібно дуже сильно дякувати. Тільки тоді ви усвідомите, що ви не є фарби, ви відчуєте це. Ви відшаруєтесь від цього ототожнення, залипання або введення уваги у ці емоції. Ви не емоція. Ви саме існування, яке може дозволити собі відчувати цю емоцію. Але щоб пізнати себе, треба зрозуміти, що ви просто собі дозволяєте це. Ви просто пізнаєте це завдяки тому, що ви втягнуті в таке бачення. Але існують інші бачення, інші сприйняття, і все це єдине і є тільки любов'ю і добром. Тільки так можна перебувати в спокої і не тривожитись від будь-яких думок, від будь-яких реакцій, від будь-яких переживань, тому що треба розуміти, що все доречно і все потрібно, і все є прекрасним багажом для нас усіх. Головне не судити, бо судить тільки розум, судить тільки его. Все решта любить. <laughs> Тобто наша, наше існування чисте, відкрите, воно завжди любить. Тобто якраз є єдиним з усім.